Друзі, я вас вітаю. Це канал Onpage School. Мене звати Павлов Максим. І в цьому відео я хочу поговорити з вами про створення продукту. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще це не зробили, і ми з вами будемо починати. І так, якщо у вас є ідея створити якийсь продукт, неважливо онлайн чи офлайн, я буду розказувати про створення онлайн-продуктів, тому що я запускав тільки онлайн-продукти. Це були різноманітні продукти, це були доволі прості продукти, давайте чесно, це були якісь сайти під партнерську програму, під рекламу, це були сервіси по продажі лінків, там ще декілька сервісів, це були курси, це були конференції і ще там трошки маленьких продуктів, про які не варто згадувати. Не тому, що вони були якісь фігові, але <laughs> тому, що вони були маленькі. Якщо ми відкриємо якісь там учебники, статті, ви побачите, що буде написано, що етапи створення продукту, вони складаються з основних чотирьох етапів. Це ideation, наша ідея, discovery, да, проработка, delivery, доставка, і launch – це вже заливка продукту. Я знайшов такий ще етап розробки продукту, він мені більш подобається, він такий от не поділяє там жорстко на оці основні етапи, він такий от більш, як на мене, більш органічний. У нас є там ідея generation, далі у нас ідея там скринінг або фільтрація ідеї, розробка концепту і тестування, це може бути MVP-модель. Далі у нас там створення стратегії маркетингової, бізнес-аналіз, розробка цього продукту, тестування маркетингу і вже продуктовий launch. От цей flow мені більш подобається при створенні продукту. І давайте ми з нього і почнемо. У нас є якась ідея, да? Ми придумали якісь, у нас є ідея для створення продукту. На етапі ideation я би вам хотів порадити, щоб у вас ідеї не виникали, там, знаєте, цей брейншторм, я в нього не дуже вірю, тобто ти брейнштормиш, брейнштормиш і нічого не придумав. Було б класно, якщо ви знаходили ідеї для створення продукту, це якісь дані, да? Це може бути внутрішні дані, тобто у вас є відділ маркетингу. Ну, як в мене це відбувалося, я ресерчив ключові слова, дивлюсь, що багато трафіку по даному ключу, я дивився цю нішу, створював сайт, частіше за все купував там прямий домен, EMD домен, де там три слова, там best, що-то там, що-то там, да? Ну, от, і робив такий сайтик.
Це у нас маркетинговий ресерч. Далі це може у вас бути підтримка клієнтів. Наприклад, у вас є якийсь поточний продукт, і клієнт каже: "А що ви там не робите вот так от?" Да? І ви думаєте, дійсно, чому ми не робимо так? І потім ви думаєте, що це не може бути не тільки доробка вашого поточного продукту, на базі цих даних ви можете створити окремий продукт, який так робить. От дуже класний приклад, я сам з Дніпра, і в Дніпрі є така компанія, як є Спутник, і в них є продукт Stripe Mail, це такий от конструктор для створення email розсилок. Тобто вони робили це для себе, щоб людина в кабінеті могла змінити цей лист. А потім вони дійшли до того, що це може бути окремим продуктом, і вони можуть просто продавати оці шаблони для створення листів і не обов'язково розсилати їх через свій сервіс. А далі це може бути там відділ продажів і так далі. Тобто будь-які от ідеї внутрішні. Да? Є у нас зовнішні ідеї, ми можемо робити аналіз конкурентів, ми можемо взяти великого конкурента. Ну, я так робив, коли створював сайти, я брав великого якогось конкурента, брав якийсь розділ з цього конкурента і таким чином створював продукт, нішувався і створював продукт в маленькій ніші. От. Або там відгуки цільової аудиторії ви аналізуєте. Йдемо далі. Коли у нас була ідея, нам треба проресерчити і перевірити, чи дійсно ця ідея вона, ну, заслуговує. І я виділяю два ресерча: це маркетинговий ресерч, де ми шукаємо, ну, по-перше, гео, куди ми йдемо. Якщо у нас онлайн-продукт, то це, ну, простіше, да, чим офлайн-продукт. Нам не треба створювати, там, шукати людей. Ви можете, там, у вас буде офіс в одній країні, а працювати ви можете зовсім на іншу країну. Ну, так воно взагалі відбувається. Всі українці чомусь працюють на ринок США. Вот. Тобто це гео, це може бути основне гео, це може бути додаткове гео, обов'язково це канали трафіку. Ну, дуже класно, коли це SEO-шний трафік, але з SEO зараз відбуваються такі трошки дивні речі, і цей SEO-трафік, який всі любили, який був практично безкоштовний, він такий доволі непредсказуємий стає. А далі це у нас продуктовий ресерч. Ми можемо тут проаналізувати, яка можлива конверсія, яке можливе value, за скільки взагалі ви продаєте цей продукт, яка взагалі у вас модель монетизації, там, conversion rate і взагалі бізнес-потенціал у цій ідеї. Якщо ви проресерчили, я пропоную ці ресерчі робити не дуже довго, вам потрібно просто, ну, підтвердити свою ідею цифрами. І далі ви можете вже ну, на основі цих даних робити висновки. Далі у нас йде тестування концепції. Можна зробити якийсь прототип, можна запустити якусь MVP-модель. Я пам'ятаю дуже класний приклад. У нас в Україні був сервіс, який там щось генерував відгуки. Вот, а потім на якоїсь конференції прийшов власник цього цього там ноу-хау <laughs> от, сервісу і каже: та в мене просто сидять там 50 людей, вони ручками пишуть, але якщо я зрозумію, що там в мене математика сходиться, я вже найму на роботу програмістів, які напишуть код, і ми це будемо робити. Ми коли це почули, ми були трошки в шоці. От, але щось в цьому є. <laughs> От. Далі, проаналізуйте реакцію користувачів, взагалі вони там готові платити за цей продукт, їм подобається він чи ні, бо ви можете намалювати. У мене вже багато разів таке було, я щось собі придумав, випустив, думав, все клас, я взагалі так все продумав, от як би я користувався цим продуктом, випускаю це в паблік, а люди взагалі так не розуміють цей продукт і не хочуть так з цим продуктом співпрацювати. Зміна підходу до ідей в залежності від відгуків. Тобто, можливо, вам щось буде треба підкрутити, а може взагалі повернути ваш продукт, бо ви поняли, що ви зробили трошки, трошки не те. Далі, якщо у вас ідей буде багато, а було б класно, якщо б у вас ідей було багато, ви можете перевіряти ці ідеї, відбирати тільки ті, які мають, по-перше, найбільші шанси на успіх, а по-друге, мають великий бізнес value, тобто великий потенціал до прибутку. Далі аналіз технічної здійсності цього продукту та маркетингового потенціалу. По-перше, нам потрібно зрозуміти, чи можемо ми дійсно зробити цю ідею, тобто довести її до кінця, хто це буде робити, там, якщо ви не розробник, не програміст, то як засетапити цю команду, це аутсорс буде, чи ви хочете створити свою команду. І саме головне, як ви будете продавати цю ідею, чи є там маркетинговий потенціал, чи буде він, чи є трендовість на ринку, і чи буде вона згодом, бо поки ви зробите цей продукт, багато що зміниться. От. І проведення відбору всередині компанії за участю експертів. Тобто ви можете взяти, якщо у вас там велика компанія, взяти експертів з різних ніж, і щоб провалідувати ці ідеї і зрозуміти, вам потрібно їх робити чи ні. І ми вже можемо робити повноцінну концепцію продукту, там, докладний план ідей, що включає опис цільового ринку, особливості, переваг продукту, запропоновану ціну. Оцінюємо витрати, визначаємо передбачувані витрати на розробку та запуск продукту. Ми з вами тестуємо концепції з користувачами, проводимо, ну, це вже така MVP-модель, тестування, перевірка ідей продукту на вибраній групі споживачів для збору зворотнього зв'язку. Далі ми з вами перевіряємо на ринку, предоставляємо концепцію потенційним покупцям і оцінюємо життєздатність цієї ідеї на ринку.
І переходимо до стратегії. Тобто ми вже протестували і зрозуміли, що, ну, в принципі, нормально можна працювати, можна створювати цей продукт, і ми з вами розроблюємо стратегію. Розроблюємо маркетингову стратегію виходу на ринок, це називається go to market, як ми будемо виходити на ринок наш. Ми визначаємо позиціонування продукту, стратегію ціноутворення і методи просування на ринку. Ми визначаємо канали трафіку, ми визначаємо гео, тобто ми раніше вже там трошки прикинули гео, коли робили ресерч, тут ми вже визначаємось точно з нашим гео. Робимо бізнес-аналіз, передивляємося, да, на прогнозовані продажі, робимо оцінку очікуваних витрат і робимо прогноз прибутковості. Далі ми приймаємо рішення, якщо результати співпадають, да, тобто ми зрозуміли приблизно, скільки у нас коштує клієнт, за скільки ми продаємо наш продукт, яка у нас різниця, чи у нас ця маржа. От, і в тому випадку ми можемо передавати наш продукт вже до стадії розробки. І це вже стадія розробки, тобто ми можемо тут тільки створювати наш продукт. Це перетворення концепції в готовий продукт. Розробка продукту може відбуватися різними моделями, різними методологіями. Виділяють дві основні – це Agile і Waterfall. А от давайте ми швиденько глянемо. Waterfall – це такий послідовний процес, і ми тестування робимо там тільки в кінці, коли вже там завершили всі етапи. І це підходить для проєктів от з чітко визнаними вимогами, структурами. Якщо у нас проєкт буде там адаптуватися, змінюватися, то часто використовують таку модель, як Agile, це поетапна тактика з гнучким підходом. Ми можемо тестувати наш продукт на кожному етапі, і ця модель, вона дозволяє там швидко адаптуватися до змін і вдосконалювати наш продукт. У мене завжди, от я працював по такому процесу, навіть коли створював там простенький якийсь сайт, я робив один сайт, потім, поки я його робив, я дивився видачу, дивився, що є якісь додаткові ключі, які я спочатку не побачив, додавав туди на сайт якісь там інструменти, калькулятори, генератори, окремі якісь посадкові сторінки, фільтри там і так далі. Тобто в мене цей процес завжди він такий був гнучкий. Далі у нас створення та тестування прототипів, перевірка початкової концепції на відповідність очікувань користувачів і оцінка користувацького досвіду, чи дійсно вони, ну, там дійсно працюють з нашим продуктом як треба. І Момент у нас тестування. Ми робимо тестовий маркетинг, трошки заливаємо аудиторію. Якщо у нас, наприклад, ми обрали канал SEO-шний, ми можемо залити туди трафік рекламний, гугловський, це буде модель поведінки користувачів приблизно схожа. Наша задача перевірити концепцію готового продукту та підготуватися до запуску. Тобто ми вже чітко зрозуміємо, чи є там люди, чи ні. Далі ми проводимо альфа та бета-тестування. Альфа-тестування – це виявлення помилок у програмному забезпеченні перед широким запуском. А бета-тестування – це вже у нас там надання реальним користувачам можливості протестувати продукт і залишити свої відгуки від продукту. І далі у нас вже етап launch. Ми на етапі launch робимо підготовку до запуску, забезпечуємо готовність команд з продукту, маркетингу, продажу, підтримки клієнтів, координуємо всі ці дії для успішного виведення продукту на ринок. От, запускаємо продукт на першочерговому ринку, робимо там комерціалізацію повного циклу від розробки до досягності насиченості ринку, визначаємо елементи стратегію виходу на ринок і робимо ціннісну пропозицію, чітко формулюємо, там, для кого наш продукт, чим він відрізняється від конкурентів, чому його варто купувати, і віддаємо це у відділ маркетингу для промоушену цього продукту. Робимо наш такий офер, повідомлення, визначаємо, як ефективно донести цінність продукту до потенційних клієнтів, і обираємо маркетингові канали, там, соцмережі, мейл-розсилки, пошуковий трафік і так далі. І тут у нас майже все, тобто, в принципі, це все зрозуміло, але це практично все. Далі ще потрібно буде повернутися до цього продукту і через деякий час там вносити якісь зміни, допілювати цей продукт, робити версії цього продукту, але це вже зовсім інша історія, тому, може, поговоримо про це в інших відео. І на цьому у нас вже точно все. Якщо вам це відео там сподобалось, чи у вас виявилися якісь питання, пишіть їх в коментарях та поділіться з цим відео своїми друзями, якщо їм теж буде це цікаво. На цьому в мене все. Я вам дякую. До зустрічі. Пока-пока.